Кількадесят переселенців з числа тих, які сьогодні тимчасово мешкають у Лозовій, звернулися з власними проблемами до Лозівської податкової інспекції. В основному фахівці допомагають їм відновити втрачений ідентифікаційний код. За словами податківців, ця процедура може тривати від 5 до 10 днів.
Люди уходили с собственных домов, значит, спасаясь, и поэтому забывали, теряли. Мы восстанавливаем, делаем запрос на Киев, код нам приходит, мы обслуживаем и выдаем код. Теперь у нас много детей уже родилось, у беженцев, которые родились в наших роддомах, и мамы приходят, подают документы на присвоение регистрационного номера для ребенка. Этим мы тоже занимаемся.
Начальник Лозівської податкової інспекції Валентин Тетянчук запросив волонтерів, які допомагають переселенцям та учасникам антитерористичної операції, звертатися до податкової за консультацією. До речі, один зі співробітників інспекції майже півроку вже перебуває в зоні АТО. Керівник готовий навіть організувати для волонтерів круглий стіл. Настільки податківці небайдужі до долі людей, які сьогодні захищають вітчизну чи вимушено мешкають не вдома.
Ми хочемо зібрати волонтерів для того, щоб, ну, об'яснити їм податкове законодавство, ті пільги, які їм надаються в їхній діяльності, але ще й запропонувати тих суб'єктів підприємницької діяльності, які могли би по дешевшій ціні і дуже швидко зробити ті необхідні товари, які треба сьогодні в зоні АТО.